Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні актуальна інформація, тому що свята наближаються, різдвяні, новорічні, і багато хто з вас приїде з Польщі чи з інших країн в Україну, потім буде повертатися в свої країни, де вони зараз проживають, і на кордоні виникає серйозне запитання, а що можна перевозити? А що не можна? А який штраф? І чи взагалі штраф за це може бути? Чи мене розвернуть? Чи мене пропустять? Дуже багато таких запитань. І в цьому відео якраз ми поговоримо конкретно, що заборонено, що не заборонено. Буквально два маленьких приклади. Жінка їхала через кордон і хотіла до Польщі привезти пів кілограма сала. В Польщі є своє сало. Та, звичайно, домашнє краще. Але за те, що вона везла в сторону Польщі і на кордоні виявили пів кілограма сала, вона заплатила штраф 600 злотих, 4 години додаткового перебування на кордоні, тому що перевіряли все і всіх, і так само ту жінку, і сало конфіскували. Ну там викинули, конфіскували, нема різниці. Вона його далі не провезла. Тобто і 600 злотих, і мінус пів кілограма сала, і 4 години потраченого часу на кордоні. З іншої сторони, 10 тисяч євро. Ви знаєте, що це означає? Так, до 10 тисяч євро ви можете перевезти готівку. Якщо більше, то треба декларувати. Якщо ви не декларуєте, але знаходять, що у вас є більше, ніж 10 тисяч євро, то це проблема. Давайте зараз більш детальніше вас попрошу підписатися на цей канал, тиснути вподобайку, зробити репост і залишити свій коментар. А для тих, в кого є Інстаграм, а ви ще не підписалися на мою сторінку в Інстаграм, зробіть це зараз. В описі під відео є посилання. Там також короткі, важливі, корисні відео для українців за кордоном. Отже, давайте поговоримо насамперед про гроші. Це одне з, напевно, топових запитань, тому що хтось має на рахунку, немає різниці, скільки ви маєте на рахунку, ви можете собі їхати без проблем. Але от якщо ви везете готівку, то це 10 тисяч євро. Ну, тобто це може бути в злотих, це може бути в доларах, але до 10 тисяч євро в еквіваленті любої валюти. Якщо більше, то потрібно декларувати. А що буде, якщо ви везете більше і не задекларували, то штраф 1700 гривень на українській стороні і конфіскація надлишку. Тобто вам 10 тисяч євро віддадуть, а все, що більше, конфіскують. Це на кордоні, якщо ви везете більше, ніж 10 тисяч євро. Можна везти 10 тисяч євро на одну людину, на другу людину, на третю людину. Тобто, якщо ви їдете чоловік, дружина, дитина, чоловік, дружина, бабуся, дідусь, на кожну людину можна брати до 10 тисяч євро без декларації. Ще раз наголошую, якщо більше, потрібно декларувати, бо інакше штраф і конфіскація надлишку. Тобто, якщо ви везете 100 тисяч євро, то вам 10 тисяч євро віддадуть, а решта – конфіскація. Давайте спочатку, що можна перевозити через кордон на одну людину для своїх потреб.
Овочі та фрукти, крім картоплі, до 5 кг. Свіжа, потрошена риба до 20 кг або одна штука, якщо вага перевищує 20 кг. При ввезенні свіжої риби важливою умовою є те, що вона повинна бути очищеною від штучних органів, це є окремою вимогою. Рибна продукція сушена, в'ялена, копчена чи іншим способом приготовлена до 20 кг. Ракоподібні креветки, омари, неживі мідії та устриці до 20 кг. Живі мідії, устриці та равлики до 2 кг. Чорна осетрова ікра до 125 грам на людину. Для перевезення більшої кількості потрібен спеціальний дозвіл. Яйця та продукти з них до 2 кг. Крупи до 2 кг. Сухі сніданки, мюслі, макарони, сухофрукти, картопляні чіпси до 2 кг. Торти чи випічка без м'ясної чи молочної начинки до 2 кг. Печиво, цукерки, солодощі, пасти до 2 кг, якщо вміст молока та шоколаду не перевищує 20%. Мед до 2 кг, кава, концентрати та замінники цикорій до пів кілограма. Шоколад та вироби з нього до 2 кг. Чай, мате та їх концентрати до 100 грам. Дитяче харчування до 5 кг. Суміші для ентерального харчування за медичними показаннями до 2 кг. Корм для тварин, які подорожують з вами, до 2 кг. Усі продукти мають бути в неушкодженій фабричній упаковці та не вимагати охолодження до моменту відкриття. Які продукти заборонено вивозити з України через кордон? Згідно з законодавством, суворо заборонено вивозити до ЄС м'ясо та м'ясні продукти, молоко та молочні продукти, консерви на основі м'яса. Те, про що я й говорю, зараз дуже багато буде подорожей до родини, до родичів, до друзів, на свята, на Різдво. І багато хто захоче щось привезти собі, друзям. Отже, запам'ятовуйте, які заборони є, тому що штраф і розворот. Конфіскація того, що ви везете. Просто шкода викидати, шкода втрачати та ще й штраф заплатити. Сало в будь-якому вигляді не можна. Ковбасна продукція – ні. Молочні продукти, зокрема сир, молоко, йогурт, сметана, масло – ні. Будь-якого виду свіже м'ясо – ні. Консерви промислові або домашні, незалежно від того, тушонка це чи згущене молоко – не можна. У ЄС ці вимоги є максимально жорсткими. І я наголошую, що на кордоні це можуть вас конфіскувати, вилучити і на місці утилізувати. Ну, тобто викинути в смітник. Реально шкода продуктів, якщо ви таке будете вести. Дуже важливе запитання, і досить часто теж його задаєте, чи можна бутерброди, наприклад, на кордон брати, ну, поїсти, бо ж реально може кордон затягнутися і 8, і 10, і 12 годин. І є пояснення.
Так, важливо пам'ятати, що кожен подорожуючий може мати при собі певну кількість продуктів, щоб поїсти у дорозі. Проте загальна вага продуктів, які перевозяться у ручній поклажі, не може перевищувати 2 кг на добу на одну особу. Перелік включає бутерброди, немає якихось там обмежень. Були випадки, що прикордонники були дуже злі і могли сказати, викидайте бутерброди, але переважно бутерброди можна перевозити. Випічка без м'ясної чи молочної начинки. Допускається з рибою або яйцями, але не більше 50% від загальної ваги продуктів. Фрукти без обмежень. Банани, кокоси, ананаси, фініки і інші у межах встановленого ліміту. Солодощі та снеки, цукерки, печиво, горіхи, сухофрукти. Готові продукти, макарони швидкого приготування, сублімовані страви, інші вироби без м'яса чи молока. Бульйони та приправи, пакетовані або у вигляді кубиків, а також харчові добавки у споживчій упаковці, суміші для ентерального харчування. Тобто це можна з собою вести, звичайно, в якомусь, ну, в певній лімітованій кількості. Не можна набрати цілу сумку, там 50 кілограм і все бутерброди. Ну, напевно, буде трошки запитання до цього. Або, наприклад, цукерків візьмете там 50 або 100 кілограм. Ну, теж не дозволять це привезти. Але в певній кількості можна всього потрошки для себе, щоб з'їсти, перекусити без проблем. Дуже часто запитують, чи можна вести закрутки через кордон. Якоїсь конкретної заборони щодо консервних, домашніх консерв немає. Але в прикордонника сьогодні настрій хороший, завтра поганий. Якщо йому не сподобається ця консерва, він може також її вилучити. Просто без додаткового пояснення. Але в якихось там законах, уставах і того подібного щодо перетину кордону домашньої закрутки не вказано. Можна, не можна. Це вже на розгляд прикордонника. Порушення митних правил може мати свої серйозні наслідки. Залежно від характеру порушення, іноземцю може загрожувати конфіскація та утилізація незаконно ввезених товарів. Штраф, розмір визначається в залежності від порушення, позбавлення волі на строк від 3 місяців до 5 років. Покарання можуть комбінуватися і наявність одного не виключає іншого. Ось такі заборони є на зараз, на сьогоднішній день, на кінець 2025 року. І вони з такими самими заборонами і дозволами перейдуть і в 26 рік. Не планується якась зміна, але я просто нагадую всім громадянам, які планують перетнати кордон, пам'ятати ось про ці заборони і вести те, що можна. Так, щоб уникнути непотрібних конфліктів, непотрібних ситуацій, де ви, наприклад, їдете, цілий автобус, там 20, 30, 40, скільки там людей в автобусі є, залежно який автобус, і у вас або ще в когось знаходять щось, що не можна, і затримується цілий автобус. Ви отримуєте штраф, у вас забирають всі продукти. Якщо пощастить і поїдете далі, не пощастить, то вас ще й повернуть. Тому майте це на увазі. І пам'ятайте, чого не можна, того не беріть. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Не забувайте підписуватись на канал, тиснути вподобайки, поширювати відео, залишати свої коментарі. До зустрічі в наступних відео.